Що Бог забороняє у статевих стосунках?
Лист до євреїв, 13 розділ, вірш 4. Шлюб у всіх нехай буде в пошані, а подружнє ліжко залишається чистим, адже Бог судитиме розпусників та перелюбників. Що Бог забороняє у статевих стосунках? Я розумію, що коли ви думаєте про заборони, вам не подобається ідея заборон. Насправді, межі – це прекрасна ідея. Подумайте про систему правил, подумайте про світлофори. Коли ви під'їжджаєте до перехрестя і світлофор засвітлюється червоним світлом. Він засвітився червоним, щоб обмежити ваші права? Я думаю, ні. Насправді, світлофор є системою складної правил, метою яких є створити безпеку, затишок і комфорт для усіх учасників руху. Тому, якщо Бог забороняє щось, запевняю вас, тільки ж для нашого ж блага. Бог категорично проти сексу до шлюбу. Бог категорично проти сексу поза шлюбом, коли чоловік чи дружина зраджує. Бог категорично проти сексу у трьох. А як це може бути? Чоловік і дружина удвох насолоджуються інтимним життям, але якщо він перед цим переглядав порно, якщо він вчився на смітнику високій кухні, дуже часто чоловіки через перегляди порно привносять третю особу у свої взаємовідносини у шлюбі. А як з приводу романтичних саг, романів чи телесеріалів? Так, дружина може бути у ліжку своїм чоловіком, а насправді фантазувати про зовсім іншого. Секс у трьох заборонений. Що ще заборонено в інтимному житті, у подружньому житті? Те, що завдає біль, те, що руйнує, те, що кривдить емоційно і фізично, те, що принижує, те, що не подобається. Інтимні стосунки – інструмент нести радість і задоволення партнеру. Тому читайте на цю тему. Є класні книги. Музика простыней, секс починається з кухні, язик секса. А також спілкуйтеся на цю тему і дізнавайтеся, що подобається, а що категорично ранить. О, я згадав, що ще не можна. Не можна спішити, не можна бути колючим, не можна бути смердючим, не можна бути неромантичним в інтимному житті. Тож не поспішайте і насолоджуйтесь цим даром.